Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити гроші без вкладень на своєму інтернеті. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти гроші на своєму інтернеті через сервіс NodePay. NodePay – це, по суті, чиста копія сервісу Grass. Зараз вже активно шилять цей проект, тому частину користувачів вони відіб'ють у них. І навіть, можливо, ще й швидше за Grass вони зроблять лістинг свого токена. Даний проект підтримує Animoca Brands, MEXC, Jump Crypto, O K X Ventures та інші відомі фонди. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти на сайт за моїм реферальним посиланням та зареєструватися. Тут пишемо свою пошту, придумаємо собі якийсь нікнейм. Ось, приміром, я напишу Kent двадцять двадцять чотири і придумаємо пароль. Бажано додати ще якийсь спеціальний символ. І ще раз пишемо свій пароль. Ага, не на тій мові написав. Ставимо галочку, підтверджуємо, що ви не робот. Проходимо ось такі от капчу, по суті. Так, ще раз мотоцикл. Та нажимаємо на кнопку Регістр. Бачимо, ми успішно зареєструвалися. Тепер ми з поста переходимо е- і нажимаємо на кнопку розширення. І скачуємо розширення на свій браузер. Так. Нажимаємо на кнопку Отримати і на кнопку Додати розширення. Бажано все робити, звісно, через ноутбук або персональний комп'ютер. Якщо ж ви використовуєте мобільний телефон, то можете через браузер Kiwi, в принципі, зробити через повну версію браузера. Але зручніше вам буде, звісно, через ноутбук. Так, тепер ми заходимо в розширення, нажимаємо на кнопку Логін і вводимо свою пошту та пароль, який ми вказували при реєстрації. Так, заходимо на сторінку. Ну, бажано запам'ятати пароль.
Так, і ось бачимо, що ми успішно зареєструвалися. І скоро ми зможемо заробляти гроші на тому, що ділимося своїм, своїми невикористаними мегабайтами з цим сервісом. По суті, все так само, як і Grass. Тут ви можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів. І за кожного запрошеного друга вам будуть іти комісійні від його заробітку. Також в розділі «Реферальна програма» ви можете клеймити поінти за кожні десять рефералів. Бачимо, ви отримаєте плюс сто поінтів за кожного підтвердженого реферала і плюс тисячу поінтів за кожних десять підтверджених рефералів. Ось я можу зараз перейти на інший свій аккаунт і бачимо, що на даний момент я вже заробив двадцять тисяч триста даних поінтів. Ось я вже запросив сто три людини. І бачимо, за це мені дали двадцять тисяч, ось уже п'ятсот поінтів. Невдовзі вони мають запустити майнінг їхньої криптовалюти, тобто, по суті, ви просто кожного дня будете заходити в дане розширення, залишати свій браузер включеним, і вам будуть нараховуватись поінти, які потім будуть конвертовані в їхню криптовалюту. Ось ми також можемо перейти в їхній блог і подивитись, що вони там пишуть. Так. Ще йде запис екрану. Бачимо, що NodePoint – це система винагороди за бета-фазу нашої програми. Ось мережа NodePay – майбутнє за штучним інтелектом. Один вузол за раз. Так. Ну, по суті, все так само, як в Grass. Ви ділитесь своїми невикористаними мегабайтами, і за це вони вам дають винагороду. Ось можемо перейти безпосередньо на їхній Twitter і бачимо, що перегляди їхнього Твіттера приблизно сто десять, сто дев'яносто тисяч. Бачимо, що на них підписано поки що лише одинадцять тисяч читачів, але це нічого не значить. За ними слідкують відомі фонди, тому я думаю, що тут також будуть хороші інвестиції, і ми непогано заробимо на цьому проєкті. Поки я рекомендую вам зареєструватись за моїм реферальним посиланням, скачати розширення, авторизуватись в ньому і кликати чим більше рефералів по своєму реферальному посиланню. Оскільки нам важливо зараз зайти якомога раніше в цей проект, щоб відповідно заробити чим більше коштів на запрошення своїх друзів, знайомих, а також тих, хто ще не в курсі про дану, про даний сервіс NodePay. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.